Тобто це е, означало би, е, якщо церковний суд встановлює, що церковне вінчання було недійсне, тобто воно від самого початку було неправосильним. Натомість такі особи, які живуть в несакраментальних зв'язках, на жаль, не можучи сповідатися, не можучи приймати е, святе таїнство причастя, однак можуть жити церковним життям, можуть брати участь у богослужіннях, можуть брати участь в церковних спільнотах, бути активними парафіянами. Тому не варто опускати руки, не варто ось тільки акцентувати на тому, що, на жаль, я не можу сповідатися, не можу причащатися, а можна жити активним церковним життям. І Господь побачить серце людини. І я переконаний, що в своєму часі Господь знайде способи, як, як цих людей далі провадити. Отже, не варто замикатися, в першу чергу треба звернутися до церковного трибуналу, а поряд з тим жити активним церковним життям.